Чим займатися на карантині? Правильно, складати пузлі. Ми нарешті отримали свої пузлі. Раніше таких ніколи не складали, тому що вони на чотири тисячі. По ідеї, нам буде чим зайнятися. Зі всього вибору, який був, ці рибки нам здались найцікавішими.
Та-дам!
Опача. Все, вже все поділено.
Та.
О-о-о, все. Вже потім не знайдемо одної.
Три штучки.
Ну, з того, що ми... Не шароди. З того, що ми поміряли, ця картина нам займе от все це місце. Ну що, будемо починати. <laughs> Курче. Лізь давай! Залазь! Ми практично завершили нашу картину. Складати наші пазли. Скільки ми вже складаємо, Ір?
Mm, ну, сьогодні вже восьмий день.
Вісім днів складаємо. І наостанок лишили найвеселіше. Голубе синє море. От що нас чекає.
І нарешті остання.